Ми сьогодні зібралися у цей день, тому що наш древній храм носить ім'я святителя Миколая Чудотворця, пам'ять якого сьогодні ми звершуємо. Насправді, якщо торкатися сьогоднішньої події, трішечки забуваючись про те, що це для нас вже сьогодні, для християн 21 століття, святковий день, для нашої громади це святковий день. Насправді суть події, яку сьогодні згадує Православна Церква, вона дуже сумна. Сьогодні Церква Православна нагадує кожному з нас, що може статися зі святинею, якщо по відношенню до неї не буде належного пошанування. Ми сьогодні з вами згадуємо подію XI століття. І я думаю, справедливо буде зазначити, що вже за 100 років до цієї події, ось тут, на Древньоруському городищі, в Жидичині, вже теплилося християнське життя, вже з'явилися перші ченці, і вони формували оцю древню чернечу обитель, яка до сьогоднішнього дня носить теж ім'я Святого Миколая. І неспроста саме Святого Миколая, тому що на той час слава про цього святого угодника ширилася з такою силою, що нам, сучасним людям, навіть важко уявити, тому що ми звикли з вами до інформаційних технологій, ми звикли з вами, що сьогодні дуже легко розпіарити будь-яку подію одним кликом у Фейсбуці чи в будь-якій іншій соціальній мережі. Тоді було не так. І тоді справді мала відбутися якась надзвичайна подія, і тоді по-справжньому людина мала жити так глибоко у славі Божій, щоб ця чутка про цю людину без інтернету, без друкованих засобів масової інформації могла розійтися далеко-далеко за тисячі кілометрів від того місця, де людина провадила подвиг. І святитель Миколай був такою людиною. Про нього Пам'ятали. Там, де тільки з'являлися християнські спільноти, звучало і ім'я святителя Миколая Чудотворця. Всі пам'ятали, як він жив, як він любив віру православну, яку любов він мав у своєму серці, і саме головне, як він міг віддавати цю любов по відношенню до інших. І прийшла ця слава про святителя Миколая і сюди, і на наші терени. І всі хотіли, і всі тішилися тим, що не просто так гарно і достойно жив цей святий угодник, а всі знали, що там, де він захоронений в сучасній Турції, почивають його святі мощі, які не просто є фактом, що вони десь там лежать в землі, а вони наповнюють те місце, де вони спочивають, приємним запахом благовонного мира. Багато людей ходили на пошанування цих святих мощей. Але прийшла біда на ту територію, де знаходилася ця святиня. Якоюсь мірою вона тотожна і нашій біді. Колись славна Візантійська імперія, яка була сильна своїм державним устроєм, яка була сильна своїм військом, яка була сильна завдяки тому, що за основу своєї світобудови взяла християнство, вона почала розкладатися зсередини. Люди забулися про цінність своєї держави, люди забулися про цінність свого війська, люди забулися про цінність своєї християнської віри. Кожен жив для себе, кожен крав для себе, кожен намагався скористатися зі свого службового положення. І, звичайно, в таких умовах держава слабне. А що відбувається, коли держава слабне? Вона відразу стає перед лицем небезпеки. Тому що збоку завжди знайдуться ті, які, побачивши твою слабкість, схочуть цим скористатися. Так сталося і з Візантійською імперією. Сарацини з одного боку, з іншого боку італійці і інші, бачачи, що не може захистити себе така колись славна велика держава, почали захоплювати територію. Але саме страшне, що коли на цю територію приходили невіруючі, нехристиянські племена, вони не тільки захоплювали і руйнували тодішні міста, а вони чинили наругу над християнськими святинями. І дійшло діло рук оцих людей, оцих сарацин, і до того місця, де був святий Миколай. І знаєте, вже сьогодні спекулюють на історії, там римські богослови, римські історики розповідають історію про те, нібито папі римському наснився сон про те, що святитель Миколай до нього Щоб він послав людей, які заберуть його мощі і перенесуть в сучасну Італію для того, щоб над ними не вчинилася наруга. І може й добре, що так сталося, бо справді їх урятували. Але мені чомусь здається, що насправді все було значно простіше. Всі побачили навколо, що можна прийти і копнути слабшого. Можна прийти і забрати в слабшого те, що тобі забажається. І точно так вони вчинили із цією великою святинею. 49 чоловік валійців припливли в сучасну Туреччину, обдурили і обманним шляхом забрали мощі святителя Миколая і відпливли з ними до того місця, до міста Бари, де вони до сьогоднішнього дня почивають. І ось, власне, саме цю подію ми сьогодні з вами і згадуємо. По великому рахунку, якщо так вже так дуже грубо і не до кінця коректно висловитися, західні християни, католицька церква просто взяли і викрали святі мощі святителя Миколая у православних. Але я завжди кажу, знаєте, в нашому випадку, як людей Божих, як дітей Божих, дуже важливо є навчитися вірити в промисел Божий. Слава Богу, сьогодні християни і до війни, і українці в тому числі вільно можуть приїжджати в Італію і йти сьогодні так само щиросердечно пошанувати ці мощі. І слава Богу, що їх зберегли. Питання в іншому. Питання в тому, чи ми з вами, як люди, як християни, як українці, чи вчимося ми у історії? Чи розуміємо ми, що по великому рахунку то й наша з вами біда стала можливою тільки тому, що ми занедбали свою державу, що ми занедбали своє військо. І дуже часто, дивлячись на сучасні настрої в сучасному суспільстві, я вже бачу, як це суспільство налаштоване занедбувати і свої християнські святині. Сьогодні, якщо подивитися в етери всіх загальнонаціональних каналів, почитати будь-які новини загальнонаціонального характеру, ой, як мало ми знайдемо там інформації про те, як церква допомагає сьогодні війську, скільки розради і втіхи людина знаходить у храмі. А скоріш навпаки, ми сьогодні бачимо, як це сучасне суспільство з якоюсь особливою озлобленістю просто нападає і намагається розірвати церкву Христову і показує її в світ, як вона ніби не потрібна цьому суспільству.
І я, читаючи це все, розважаючи над цим всім, думаю: ой, ой, який кровавий і неправильний шлях ми обираємо самі для себе. І знаєте, по великому рахунку, щоб не довести цю ситуацію до кризової, нам з вами, як дітям Божим, як християнам, треба трішечки навчитися більше самим від себе вимагати, більшої ревності по відношенню до Божого, більшої праці над собою, тому що Господь же ж, в принципі, нам заповідав: ваше світло нехай так світить перед людьми, щоб люди, бачачи ваші добрі діла, прославляли Отця, що на небі. Ми з вами, по великому то рахунку, аж надто розслаблені. У нас в селах і в містах, коли кажуть: о, у нас сьогодні престольний праздник, все зводиться до того, що ми обов'язково, ну ладно вже, слава Богу, прийти до церкви, обійти навколо хресним ходом, а далі гульня, і така гульня, що деколи аж соромно признатися. Але питання в іншому. А скільки з нас іде в престольне свято до причастя? Риторичне питання, болюче питання, але правдиве питання. А чому я задаю це питання? А чи знаємо ми з вами, що таке престіл у святому храмі? Бо ми ж кажемо, у нас престольне свято. Що таке престіл? У Древній церкві, я вам скажу, у Древній церкві, коли християни не мали такої можливості так вільно зібратися у храм, як ми з вами. У Древній церкві, де було суспільство, яке взнавало про те, що ти християнин, тебе обов'язково віддавали смерті. Були все рівно ті, які любили Христа. І попри всю небезпеку, вони ходили в якісь окремі місця зібрань. Для чого ходили? Для того, щоб послухати Слово Боже. І друге, найважливіше, для того, щоб виконати заповідь Христову. Коли Христос на Тайній вечері взяв хліб, приломив і сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє і кров моя, яка на очищення вас. І це, каже, чиніть на спомин про мене. Християни завжди збиралися для того, щоб чинити спомин про Ісуса Христа, для того, щоб причащатися святих тайн Христових. І дуже часто, враховуючи, що їх постійно вбивали і нищили, церква визнала інститут мучеників основою церкви. І багато хто з церковних істориків каже, що завдяки мученикам, яких були сотні тисяч, церква має такий міцний фундамент. І для того, щоб нагадувати собі про це, у цій божественній літургії, в катакомбах, у якихось печерах, вони звершувались, як це не дивно буде для багатьох вас звучати, на гробах.
На гробах мучеників служили Божественну літургію. І до сьогоднішнього дня ця традиція в православній церкві зберігається, тому що ось тут, на Святому Престолі, лежить антимінс, який ми розгортаємо на літургії, а в ньому завжди зберігається частичка мученика. І ми б мали, наслідуючи тих древніх християн, прийшовши на престольне свято, розуміючи, що ось тут лежить частинка сповідника віри Христової, який життя своє віддав, щоб бути з Христом разом, ми мали б переступити цей поріг з однією єдиною метою – і самим бути з Христом разом. А ми прийдемо інколи, постоїмо, ай не підготовані, ай світлий тиждень, ай наївся, ай напився, ай ще щось. Ну, я не критикую зараз занадто, я просто вчу, тому що уста священника знання стережуть, і моїм покликанням є говорити. Я просто хочу, щоб ми поступово, еволюційно з вами зростали, виростали, в глибину вростали, щоб ми з вами розуміли, чого насправді чекає від нас з вами Господь. А Він чекає близькості, не просто гарно і торжественно тропар заспівати, а щоб ми прийшли, переступили поріг цього храму для того, щоб об'єднатися з Христом, хоча б у святому причасті. Тому, вітаючи всіх нас зі святом, знаєте, я буду бажати одного – глибини у вірі. І коли ми оспівуємо будь-якого святого в церкві, а в нашому випадку святителя Миколая Чудотворця, то я бажаю всім нам бажання і сили наслідувати його. От просто вчитися, поставити собі за мету у своєму житті, навіть мирському, навчитися любити Христа. А Христос каже: а хто каже, що любить мене, той заповіді мої зберігає. Тому я кличу нас рости, рости духовно, тому що для чого нам всім з вами потрібен храм? Для чого нам потрібна церква? В селі, в місті. Для чого? Це місце, де ми знаходимо розраду. Це місце, куди ми біжимо за спокоєм. Це місце, де ми шукаємо порятунку у спільній молитві перед лицем Божим. Але ми будемо мати цей спокій тільки тоді, коли ми будемо хоч якось своє життя співміряти з заповідями Божими і з волею Божою. Тому що якщо ми будемо жити за принципом: ну, Господи, я все розумію, там все правильно, але я живу як живу, ну то і внутрішній наш стан, він завжди буде якийсь, знаєте, такий розбитий. Ми завжди будемо З вами, навіть виходячи з храму, якимись такими обманутими. А чому обманутими? Тому що не заспокоєні. Тому я бажаю всім рости і зростати в вірі, в вірі православній, щоб ми з вами вміли розуміти, в кого ми віримо, щоб ми з вами вміли гідно пошановувати Його, і щоб ми мали інколи з вами сміливості, коли чуємо в цьому сучасному суспільстві, як хочуть сьогодні втоптати Церкву Христову в грязь, сказати тим бідним людям: слухай, ну не городи дурниці. Ну, звичайно, в церкві і в релігійному житті є багато речей, які і нам самим, до речі, не подобаються. Але це ж не означає, що через помилки окремо взятих людей ти повинен, і це дає тобі право накидатися на віру Христову. Ну, у нас і в лікарнях не все добре, але ж ми йдемо в лікарні, тому що розуміємо, там є прекрасні фахівці. У нас і в правоохоронних органах не все добре, але коли в нас біда, ми до них звертаємося, тому що ми знаємо, що там є гідні офіцери, які захищають нас. Любу царину, там, де є людина, завжди буде щось недобре, тому що це людина. Але не треба накидатися, тому що якщо ми з нашого суспільства вивітримо оцю суть, якщо сучасне українське суспільство скаже, що нам не потрібна віра Христова, ну, я відверто вам скажу, я не знаю тоді, куди це суспільство зайде і яка чергова небезпека нас з вами зруйнує. Тому сьогодні на кожному з нас лежить відповідальність вірити, вірити глибоко, вірити осмислено і бути прикладом, і захищати свою віру перед лицем оцих всіх небезпек, тому що наші з вами діди та прадіди ще казали: без Бога не до порога. І Христос сказав: без мене ви не можете робити нічого. Нам важливо це зберегти, нам важливо це передати іншим. Нам важливо просто, знаєте, пояснити людям, що Церква Христова – це не просто історія, це не просто гарна і філософія, а це те, що дає нам жити, це те, що наповняє нас, це те, що зціляє нас, і те, що нас буде вести по життю. Тому хай Господь всіх нас благословить, я всіх нас вітаю зі святом. Дякую, що цей робочий день ми все рівно знайшли можливість бути тут. Молимося сьогодні за тих, хто, на жаль, хотів, а не зміг прибути сюди. Але разом, я думаю, що у нас все буде добре, бо Церква Христова, вона так і покриває один одного. Головне, що ми зібралися, помолилися, і я вірю, що все в нас буде добре. Христос воскрес!